Всім привіт! Починаю для вас нове відео незвичайно. А ми в гостях куми в Берегові, Сандра. У неї є свій невеличкий канал із майстер-класами, також є своя студія, вона проводить для діток майстер-класи. Зараз я тут в саду, і кицьки граються, ви їх можете чути на фоні. А в домі проходить вечірка до Хеллоуіна. Ліза і багато діток роблять майстер-клас, будуть танці, конкурси. Ліза завжди дуже чекає цей день, це прям таке цікавий саме майстер-клас, дуже інтерактивний. Ось це вхід в будинок, дуже гарно. Сандра по-осінньому прикрасила. Ну і тут киць. Цей же балкон, що я вам показувала, тільки вечором. Все освітлюється. Дуже-дуже гарно. Ранок після хеллоуінської вечірки. Ліза ще спить, Сандра теж, а я вже готую каву. Тут до мене прийшла така киця, <laughs> хоче дуже гратися, вже поїла. Але маленька, тому хоче гратися. Ще раз вам покажу, в минулому влозі показувала. Ось ці всі цікаві речі, декор Сандри самої студії. Ось таку свічку зробила і мені, вже стоїть. І от такі піончики мені подобаються, гарбузики. Каже, що все вже починає робити все до Нового року, на наступні вихідні. Ось і тут є. Оці всі свічки можна в неї заказати, в неї є інстаграм-магазинчик. Ось тут проходив сам майстер-клас. Робили ось такі фігурки на паличках із фетру з наповнювачем. Лізі вистачило тільки одну декорувати. Інші дві вона вже не хотіла декорувати, тому що вона хотіла танцювати і гратися з дітками. Сама вирізала всередину синтепон і прикраси. Це капелюшок, киця і привид. Ще мені дуже подобається, в Сандра є на каналі переробка старого підносу на новий. Ось так вона зробила. О, котик прийшов, <laughs> дуже хоче гратися. Ось. Муркає. Гарно киця. Повернулись додому, мої хризантемки стоять, тільки поміняла воду. Дуже радують такі квіти, які прям хочуть стояти. Розпакувала подарунок, показувала вам в минулому відео. Сандра привезла нам з Трансильванії ось такі цукерки, будемо куштувати. Зразу ставлю На холодильник такий красивий магнітик і новенький бальзамчик для губ із ароматом Кока-Коли. Також взяла нам в них в магазинчику є ось такий цукрозамінник з стевією, він саме корисний з всіх. Будемо пробувати. Ну і Лізі ось такі класні 3D прям наклейки. І сказала, що в АТБ знайшла ось такий набір для творчості, розмальовка, він дуже прикольний. В ньому йдуть ось такі якісь цікаві фломастери і незвичайні розмальовки, а тут йдуть такі такого цікавого паперу, я ще не розібралась, як це розмальовувати. І звичайні розмальовки з бумаги. Ось звичайна бумага і ось такі. Будемо розбиратись, як користуватись таким набором для творчості. І мені в подарунок ще ось такий кремчик для всіх типів шкіри від Hillary. Буду тестити. Саме Hillary я ще не пробувала. Ну і тут ще лізані поробки. Все. Я працювати, тому що дуже-дуже багато. А у нас в Лізки почались осінні канікули. Дуже пощастило, сонячна, тепла погода, можна сказати, бабине літо. Подивіться на цю красу. Ми багато гуляли на площадки, в парки, їздили до нашої кресної. Також плануємо ще встигнути з'їздити до бабусь. Подивіться просто на цю красу. І ще ми зайшли в нас в Ужгороді, є таке місце акваріум, де багато різних рептилій, саме більше, але є і пташки, є єнотики, можна деяких тваринок і гладити, подивитися, ось навіть сова, є білочка, окрема кімната з кажанами, я вам просто всього не встигла зняти. Дитина в захваті, ми час від часу відвідуємо це місце, і вона абсолютно зараз в мене не боїться рептилій. Їй дуже подобається. 1 листопада, у мене сьогодні вихідний, а хоча п'ятниця, тому що сьогодні день пам'яті в Закарпатті, всі йдуть на кладовище, палим свічки, проходить служба. А поки ми збираємося, Лізка грається, наводить порядки в своєму Барбі-доміку, ставить уже новорічний декор. Дуже класна покупка. Ось класна кухня і ось цей будиночок ляльковий. Це дві її улюблені іграшки, з якими можна по-різному класно гратися. Тому, якщо думаєте для дитинки щось купити, дуже рекомендую ось цей будиночок, уже прям роками з ним грається. На кладовище взяли ось такі квіти, ось ці штучки знімемо, а просто самі квіти поставимо, тому що у нас якби закритий пам'ятник. Дуже мені подобається, це випадково взяла хризантему двох кольорів в одному кущику. І там бабуся вже Збирає дуже багато різних кольорових хризантем, вам показувала. Будемо зараз нести і ставити свічки. Ось такі букетики вийшли. Зараз будемо йти і все розставляти. Тут у нас свічки. Хочу вам показати, зробила сама отакий осінній манікюр, червоний. У мене не ідеально виходить покривати гель-лаком, але більш-менш, особливо, якщо зробити десь чистку. У мене набір База Топ і гель-лаки Коді. Є декілька інших марок, але конкретно цей у мене на нігтях 80R Коді. Кодішні дуже гарно держаться. У мене весь набір, все від Коді, крім, повторюсь, пара є з Єви лаків, особливо з блискітками, вони, в принципі, і в інших марках непогані. І вже дочитую «Дім трьох світів» Тані Гуд. Ось такої неймовірної краси книгу. Я вам її показувала. Це книга місяця цього місяця в книжковому клубі, в який я відвідую. Також вибрала другу книгу місяця, тому що це супер цікава книжка, дуже швидко читається. Сьогодні 1 листопада, це листопадовий клуб, я вже її практично прочитала, тому будемо ще читати «Місто кісток». «Місто кісток» – це книга, є по ній серіал і фільм. Також це все буду переглядати. Дуже цікава книга, дуже цікаве фентезі, написано просто захоплююче. Я за сьогодні вже прочитала 100 сторінок. Ось тут можете ознайомитись, рекомендую, прям відкриття українського автора, при тому дуже естетична книга. Як вам казала, 1 листопада, день пам'яті, в Закарпатті всі йдуть на кладовище, запалюють свічки, в нас проходять служби. А тут ми вже приїхали в сусіднє село вечором до моєї бабусі з дідусем. Дивіться, як гарно. Тут таке відео, тому ще раз вставляю вам шматочок до балкон. І зараз буде після. І балкон після ремонту. Цей осінній дерева в Ужгороді дуже гарні. І наш балкон ось так вийшов. Дуже мені подобається, вже прям приємно на ньому стояти. Ну, ще потрібно, звичайно, гарно домити. І так, наша ванна до.
Вам показати ванну після. Ось відкриваю. Тут ще буде машинка, і над самою ванною буде для шторки труба, ну і шторка. А так виглядає зараз наша ванна. Зеркало. Ну, все ще потрібно мити. Дуже мені подобається тумба. Ну і поки іще в процесі ремонту. Тут трошки я. Цікавого. Повністю готова кімната для гардеробної. Єдине, що прийде зараз людина, яка нам зробить мебель. Ось так виглядає. Багато світла. Треба буде гарно продумати тумбочки. Ось такий колір. Обожнюю ці рідкі шпалери. Можете побачити, як воно гарно виглядає. Мені подобається. Вже підсохли шпалери в спальні. Ось так виглядають зблизька. Досить яскраво. Але так трошки далі воно виглядає гарно. Маю пару ідей, як я хочу оформити саме, які меблі докупити, потім поставити, це вже буде з часом. Ну і моя любов, практично готовий мій балкон. Я вам вже частинки показувала, гарний вид з віконечка. І стіни, квіти. Квіти потрібно трошки ще раз їм прийняти душ, тому що тут ремонт, але їм все рівно подобається.
Так проходять мої вихідні. Трошки захворіла в лікарні з таким гарним видом з вікна. Після капельниць в мене є трохи часу, читаю, трошки провітрюю. На щастя, поки в палаті сама, бачите, дуже сонячна, тепла, класна погода. Читаю таку гарну книгу, це вже другу книгу, яку я встигаю прочитати в лікарні. Сара Джіо з Лондона з любов'ю. Така осіння книжка і саме про книгарню. Поки мені дуже подобається. Про всі прочитані книги вже розкажу вам, які встигну тут прочитати, як вийду з лікарні. І що взагалі, як була тут, лежала, чому і як. А зараз буду закінчувати своє відео. Всім дякую за увагу і всім па-па-па-па!